Дай Боже, друзі, ви на каналі OLDboi UA, де я розповідаю про відеоігри та все, що з ними пов'язано. І сьогодні ми поговоримо про UFC 4. Але я вам буду про неї розповідати з точки зору новачка, тому що я не грав в UFC 2, в UFC 3. В UFC 3 я тільки в демку трошки побігав, але там не було ні режиму історії, ні всіх доступних бійців для спарингу, їх там було всього кілька штук. Тому майте на увазі, всі, хто є ярими, сильними фанатами серії, я буду розповідати для вас відомі, знайомі речі. Але я трошки погуглив, дізнався, що там змінили в грі, тому вам, думаю, також буде доволі цікаво дізнатися, що там покращили, що там трошки поміняли, що забрали. Але перед як ми розпочнемо, я хочу попросити вас поставити лайк, залишити побільше коментарів, це дуже сильно допомагає розвитку каналу і просуванню відео. Ви мені дуже сильно допоможете, тому якщо вам цікаво, це відео, діліться ним зі своїми друзями, робіть репости собі в соціальні мережі, а також пишіть побільше коментарів. Ну і звісно, всі, хто мають можливість підтримати мене фінансово, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, адже це є мій єдиний вид діяльності на даний момент, я маю на увазі YouTube та Twitch, а також Patreon є по великому рахунку моїм основним джерелом фінансів. А новими патронами нещодавно стали Марко Лагунець, Олег Іліяшів та Воля Свобода. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Ну і звісно ж, всі, хто мають також бажання приєднатися, буду вам безмежно за це вдячний. Ну а тепер поїхали до UFC. Що ж, почну з загальної інформації. UFC – це симулятор єдиноборств MMA, прямо такий симулятор, тому що там дуже складна і поморочена система боротьби. Button smashing вам взагалі не допоможе. Button smashing – це хто не розуміє, це коли ви отак от нажимаєте в якомусь файтингу, а ось пощастить і ви переможете. Тут все дуже має багато маленьких нюансів, має багато маленьких деталей. Вам потрібно читати мову тіла супротивника, вам потрібно розуміти, в чому він сильний, в чому він слабкий. В кожного героя, в кожного бійця є свої слабкі, легкі сторони, в кожного є своя тактика, є свій стиль бою. Ці всі речі потрібно досліджувати, в них потрібно розбиратися і, відповідно, влаштовувати свою тактику проти кожного бійця по-іншому. Звісно ж, вам це не буде потрібно, якщо ви будете грати на легкому, тому що на легкому режимі ви практично не відчуваєте челенджу. Вам тільки для початку, якщо ви новачок, вам спочатку все буде важко зрозуміти, дуже багато термінів, дуже багато вам навалюють інформації поки що на самому початку, і вам нічого практично не пояснюють, ви просто получаєте по голові. Це треба пережити, і далі головне не вибрати легкий режим, тому що легкий режим справді, коли вам вже почнуть розповідати в грі всі деталі, всі нюанси, як, що нажимати, які використовувати комбінації і тому подібне, ви швидко пристосуєтесь і гра перестане бути челенджова. Тому я б радив все-таки проходити на середньому для новачків, ну і там на вищих рівнях для вже більш досвідчених гравців. З основних відмінностей це в UFC 4 повністю вирізали Ultimate Team, За словами розробників, вона просто не прижилася. Тим паче, що Ultimate Team – це командний режим. А за словами тих ж розробників, UFC MMA – це гра про протистояння двох персонажів, двох бійців, а не про команду. Також дали арени, багато хто говорив і писав, що це нові режими. Ні, насправді це не нові режими. Це коли ви обираєте в єдиноборство, наприклад, там з комп'ютером або з іншими гравцями, то у вас є можливість вибрати карту. Там взагалі дуже таке детальне налаштування, ви можете вибрати дуже-дуже багато маленьких деталей, в тому числі карту. І у вас є можливість вибрати, наприклад, куміте чи там вуличний дворовий бій, але по суті це нічого крім декорацій не змінює, там немає якихось нових додаткових правил чи ще чогось, це просто візуальний рескін. Ну і ще розробники всюди дуже часто і активно просувають те, що вони прокачали цю свою систему RPM, яку вони ще розпочали в UFC 3, і кажуть, що її засунули всюди тільки можна, прокачали всюди тільки можна, щоб бої були крутіші, щоб вони були більш видовищніші, щоб у вас було краще відчуття персонажа. Ну і забігаючи вперед, можу сказати, що так, виглядає круто, виглядає і грається круто. Не знаю, як було в третій частині, я не маю з чим порівнювати, знову ж таки, але четверта частина виглядає і грається дуже круто. До речі, ви, якщо бажаєте, можете подивитися мій стрім в повторі на Twitch, або перейти на live-канал і там подивитися. На Twitch ви можете, так би мовити, перші побачити мої враження, мої думки про ігри, на які я роблю огляди, і ознайомитися з летсплеями, які виходять також швидше, ніж огляди на live-каналі. Тому, кому цікаво, кому хочеться більше інформації, забігайте, дивіться і ознайомлюйтесь.
Вау.
Що?
Кличко такий прям.
А от, до речі, в натурі схожий. Кличко кращі його роки. Давай, буду за Кличка. Ну і давайте поговоримо про найголовніше, про режим історії. Він мені дуже сподобався, знову ж таки, не знаю, який він був в попередніх частинах, але тут він реально класний. Він не те, що якийсь кінематографічний, хоча, можливо, він в кінці там буде якась цікава розв'язка сюжетна і тому подібне, але мало ймовірно, якщо чесно, тому що гра не про це. Але все ж на початку у вас є така зав'язочка, у вашого тренера беруть інтерв'ю і питаються, як же ж ви познайомилися з цим крутим суперкльовим бійцем. І він каже, це почалося тоді-то, тоді-то. І вам дають відразу битися. Мені дали по голові, відповідно, тому що я граю гру вперше. І мій тренер сказав, що, ну, знаєте, я його полюбив не за те, що він вмів битися, а за я відчув в ньому щось всередині, щось круте. Ну, тобто, можливо, там можна було виграти. І тоді він сказав би щось інше, але мені він сказав, що я просто людина хороша. Ось і в самій вже історії дуже кльово вибудовані ланки, по яким тебе навчають, і повільно потрошки розповідають, як тобі розвиватися в грі. Тобі дають можливість створити персонажа, кастомізація також дуже велика, ти вибираєш стиль бою, зовнішні татуювання набити, вибрати там трухани, різні кольори в емоції, коли ти заходиш на ринг, емоції, коли ти перемагаєш. Тобто дуже багато такої різної маленької детальної кастомізації, яку Можна по ходу гри також, до речі, міняти, там немає якогось залоченого, що ти ось як вибрав, так і буде. Ти можеш там змінити зачіску, змінити там колір своїх трусів. Це для тих, кому важливі ці всі візуальні деталі. Сама ж історія вибудована наступним чином. Ви спочатку б'єтеся в якихось таких підпільних боях, потім вас помічають, дають вам якісь контракти, і ви так далі розвиваєтеся. Але крім цього, в грі ще є соціальна складова. Ви, наприклад, кидаєте комусь виклик, або вам кидають виклик, ви його приймаєте, кажете, наприклад, я буду боротися з цим чуваком через 4 тижні. І за цих 4 тижні ви маєте там певну кількість поінтів на кожен тиждень, і ви їх можете витратити на різні речі. Наприклад, там піти потренуватися в залі. Можете, якщо у вас є якісь вже знайомі бійці, можете їх покликати з собою і вивчити новий прийом, що, на мою думку, дуже прикольно виглядає в плані прогресії. Також ваші прийоми можуть прокачуватися. Наприклад, якщо ви б'єте джебом постійно і б'єте влучно, попадаєте в ціль, то він прокачується і стає, відповідно, сильніший. Плюс у вас є перки. Перки — це такі пасивки. Спочатку у вас доступна тільки одна, потім, коли ви пройдете перші вуличні бої, буде доступно дві, потім, коли ви потрапите в UFC, буде три, і так в загальному до 5 можна збільшити перків. Це, як я вже сказав, пасивні навики, там або ви менше змучуєтеся, або в перших двох раундах у вас менше витрачається витривалість. Плюс за досвід ви ще можете прокачувати інші пасивні навички, наприклад, той же удар рукою, той же удар ногою, витривалість, захвати, силу захвата. Тобто у вас є окремо, що по левелах за те, що ви б'єтеся, у вас вони автоматично прокачуються, рівень цих ударів, і потім їх, коли ви прокачаєте цей рівень удара, ви зможете його замінити, і у вас, наприклад, на трикутник буде не простий джеб, а якийсь інший удар. А окремо ще є ось ця пасивна прокачка, де ви можете за свій досвід прокачувати ті удари, якими ви, наприклад, найчастіше користуєтесь. Або, наприклад, блок, якщо ви граєте від захисту, ну і тому подібне. Плюс постійно ви стретеся в Твіттері, інші бійці пишуть, наприклад, або це крутий чувак, і ви там відписуєте так, я крутий, або пишете, та ти взагалі лошара, я тебе там вб'ю в наступний раз, коли тебе побачу, і ви там можете з іншими бійцями також конфліктувати, або навпаки дружити, і це додає або хайпу вашому персонажу, або навпаки псує вам рейтинг. Тут хайп також є окрема така механіка, коли можете заключати якісь контракти з рекламодавцями, або, наприклад, там щось хайпувати в Твіттері, або, наприклад, робити прогнози на свої наступні бої, типу я покладу в нокаут цього бійця в другому раунді, або, наприклад, я виграю по очкам в третьому раунді, ну і тому подібне. І ось на ці особисті тренування, або на тренування з бійцями MMA, або на оце ось твічення, спілкування, рекламування себе в соціальних мережах. На все це витрачається очки часу. Так само вони витрачаються на дослідження вашого супротивника. Тобто ви можете дивитися якісь різні відеоматеріали по ньому. Самих відеоматеріалів немає, це просто так називається.
І ви дізнаєтеся про нього більше. Наприклад, краще, щоб до вас не пристроївся він ззаді, тому що якщо він вас схопить, то ви вже не вирветеся. Або, наприклад, якісь вразливі місця ваших супротивників, там в нього пошкоджена, наприклад, права нога, і вам краще бити його в праву ногу, щоб він швидше вибивався. І, мабуть, люди, які не знайомі з серією, запитаються: а блін, нафіга це все потрібно, це ж я хочу битися просто і отримати задоволення. Ви можете зменшити цей час цієї фігні, і там буквально буде йти один за другим бої, але насправді досить цікаво розбиратися ось в цьому в прокачуванні свого персонажа в різних напрямках, і в соціальному, і вивчати нові вміння, і, наприклад, використовувати свої нові знання, свої нові прийоми в наступних боях. Це дуже цікаво, це робить історію комплексною, і хоч сам сюжет, він там номінальний, він практично тільки починається, і там далі ви просто б'єтеся з іншими бійцями, але в загальному це цікаво грати, цікаво битися, цікаво розвивати свого персонажа і цікаво це залипати. Я взагалі такі ігри не дуже люблю, як ви вже зрозуміли, оскільки я граю UFC вперше. Я взагалі не люблю спортивні симулятори, там ні FIFA, ні баскетбол. Я колись на PlayStation 1-2 грав трошки, але зараз мені здається, що це такі таймкілери, тому що в них потрібно дуже багато витрачати часу. Але UFC мене реально затягнув, я просто в неї провалився, в неї було дуже цікаво залипати, дуже цікаво грати, тому навіть люди, які не грали в цю гру, я вам її раджу, звісно ж, якщо у вас є фінансова можливість її придбати, і якщо ви, в принципі, любите якісь файтинги, це більш тактична гра, це не Mortal Kombat, це не Tekken, на мою думку, це складніше, звісно ж, багато хто зараз набіжить, що я тебе прошу, ти там не шариш, які там комбухи ліплять на 20 прийомів в Mortal Kombat. Я знаю, я бачив, я пробував. Це зовсім інше, на мою думку, це набагато важче. Що ж до мінусів, мені реально не зайшло. Це система цих от клинчів, коли тебе там заламують і валять на землю, або коли ти когось заламуєш і валиш на землю. Тому що це взагалі якось, по-перше, ламає динаміку, по-друге, ти реально не розумієш, що ти робиш, тому що там такі міні-ігри вмикаються. Наприклад, ти ловиш персонажа, його валиш, і ти можеш вверх встати, вправо тулити йому по писку, доки він лежить, і вліво починати його крутити, скручувати, душити і тому подібне. Коли ти його скрутив, задушив, з'являється така міні-гра, і ви маєте тікати один від одного такими хвильками. Це так сумбурно, незрозуміло і взагалі не дуже грається і не дуже працює. Тому що той, хто тікає, його майже неможливо зловити, реально. А навіть якщо ти ловиш, це практично тобі не дає ніякого бонусу, тому що на це витрачається настільки багато часу, що ти просто не встигаєш і клинч розривається. Я не знаю, як воно було в попередніх іграх, і я розумію, що це симулятор боїв без правил, тому воно мало в якомусь вигляді бути в грі, але воно грається сумбурно і реально бісить, напрягає, ти не знаєш, що робити. Тому що ти нажимаєш вліво, щоб закрутити його, в тебе пише невдача, ти нажимаєш вправо, пише невдача, нажимаєш вверх, пише невдача. Що робити? Незрозуміло. А вороги на найвищому рівні складності тебе просто в баранячий ріг скручують і все. І для новачка це взагалі якийсь темний ліс, я не знаю, якщо чесно, як з тим розібратися, при тому, що я Пройшов доволі багато історії, я так і не зрозумів. <laughs> Яка міні-гра.
Змійка.
Ще одним мінусом, на мою думку, є те, що тобі не пояснюють весь цей сленг ніяк. Тобто, якщо ти абсолютно нічого не розумієш в UFC, тобі буде доволі важко зрозуміти. Наприклад, в тренуванні тобі потрібно зробити якийсь там спеціальний клінч і не вийти з нього там 3 секунди. І буває таке, що тобі не показано, які тобі кнопки потрібно нажимати при цьому. Тобто, якщо ти не розумієшся в термінології, ти не зрозумієш, як конкретно тобі потрібно скрутити свого персонажа, чи як він має тебе скрутити, і ти маєш там, наприклад, з цього вирватися. 90% цих тренувальних рівнів тобі пояснюють, які кнопки нажимати і що від тебе хочуть. Але деколи буває, що там просто опис, тобто там вирвись такого-то, такого-то клінча за 3 секунди, або там скрути там свого ворога там на 3 секунди в такій-то, такій-то позі. І ти не розумієш, що вони від тебе хочуть, тому що це все написано на слензі. Знову ж таки, трошки вищий поріг входу, тобто вам, можливо, треба буде трошки почитати, якщо ви хочете розібратися в грі, якщо ви хочете зануритися, вам, можливо, треба буде трошки прочитати ще про самі бої MMA десь окремо. Що ж до донату, то тут є донат, але тільки косметичний або ж персонажі. Ну, персонажі, звісно ж, так як в Mortal Kombat, потрібно докупляти окремо. Але, як заявляли розробники, двох якихось популярних бійців, я вже не пам'ятаю їхні імена, їх можна буде все одно відкрити без грошей, якщо ви пройдете кар'єру на найвищому рівні складності до кінця, то ви їх зможете також собі відкрити. Якогось жопного донату немає, немає якихось, що ви перки відкривали за гроші, немає, що ви якихось скілів викупали за гроші. Все, що продається, це там або якісь емоції для онлайну, ну або там для кар'єри, якщо ви любите в кар'єрі сам собі кривлятися, або там труси якогось кольору, чи майку, футболку іншого кольору. Тобто, як я вже сказав, тільки косметичні речі. Це, звісно ж, не означає, що це добре. І краще, щоб абсолютно все можна було отримати за внутрішню валюту. Ну, але в наших реаліях, як зараз EA, згадуючи Battlefront 2, як там все було на лутбоксах і потрібно було гріндити так, що ну просто капець, то тут донату, можна сказати, практично немає. Знову ж таки, тільки косметичні там труси, футболки, і то їх також можна відкрити за внутрішню ігрову валюту. Тому це, звісно ж, хоч і проблема, що ці всі донатні скінчики стали для нас нормою, але з іншого боку, немає якихось заповільнювачів вас, щоб ви витрачали гроші на те, щоб, наприклад, швидше прокачатися і швидше пройти кар'єру. Дякую всім, хто подивилися цей казуальний огляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, якщо вам не сподобалося, ставте дізлайки, пишіть побільше коментарів, виправляйте, якщо я щось не так сказав, тому що, знову ж таки, я казуал в цій грі. Діліться своїми враженнями, чи плануєте купувати, чи не плануєте. Також подивіться стрім. Дуже багато людей, які приходили на стрім, їм такі ігри не цікаві були, та як і мені, але після стріму вони виявили бажання її купити, що круто, тому що гра реально своїм геймплеєм затягує, вона реально занурює в себе, що круто, тому можете також подивитися мої стріми і определитися, чи вам подобається таке, чи ви б хотіли таке пограти, чи вам таке цікаво. Мені особливо цікаво, я буду продовжувати в неї грати, попри стріми, скоріш за все, десь для себе.
Але буду, якщо там не дуже довга історія, кар'єра, то я її пройду. Ну а на сьогодні все. Зустрінемось в наступних відео. Ставте лайки, будьте здорові і дай Боже!